Ми знаємо про піраміди фінансові, знаємо про піраміди банківські, але про аграрну піраміду, я певен, ви чуєте вперше. Між тим є і така. Один з найзаможніших українських аграрних баронів Олег Бахматюк, схоже, дуже близький до банкрутства. Здавалося б, а нам то що? Як то кажуть на селі, баба з возу, коням легше, одним олігархом поменшає. Але насправді пан Бахматюк схоче збанкрутувати так само, як Янукович, вивести всі свої гроші до Росії, а українцям, як то кажуть на селі, залишити дулю з маком. Між тим українців, ошуканих Бахматюком, виявляється чимало. Це і селяни, які надавали йому земельні паї в оренду, і майже 100 тисяч вкладників двох його банків – ВІБ та фінансової ініціативи, яких аграрний барон довів до банкрутства, аби перенаправити гроші в Росію, в один з банків Путіна.
Яєчний мільярдер.
Мы должны качать.
Аграрний олігарх Олег Бахматюк. Його бізнес – яйця стерті в порох.
Ніхто сюди не піде.
Пам'ятаєте цей банк? Куплений олігархом у 2011-му, він заманював клієнтів відкривати депозит під апетитний відсоток. Більшість отриманих грошей вкладав у власний агробізнес. В банку «Фінансова ініціатива», який був підконтрольний Бахматюку, були взяті кредити начебто під будівництво та обладнання. Відсотки за користування цими кредитами компенсувало Мінагрополітики. Фокус у тому, що 12 птахокомплексів, які за паперами були введені в експлуатацію ще у 2008-му, але на той час по факту так і не були побудовані.
Факт є, він набагато менше, там десь на 12 мільйонів чи на 13 мільйонів є акт.
Проте для мільярдера, визнаного Форбсом, також настали чорні дні. Покупців в країні поменшало. Спочатку відколовся Крим, згодом частина Донбасу. А це 37% всіх споживачів того ж яйця. Довелося затягнути пасок, але не олігарху, а вкладникам його ж таки банків.
Положение вокруг предприятий агрохолдинга «Авангард» катастрофическое.
Піраміда почала сипатись, коли стало зрозуміло, номінальні можливості не відповідають створеному перед інвесторами образу. У двері постукали кредитори. Перед Нацбанком України Бахматюк мав відповісти всім своїм майном.
Не буде безпеки території, прозорості території.
Банк «Фінансова ініціатива» мав борг у майже 11 мільярдів гривень. VAB Банк – 12 мільярдів. Навіть після продажу всіх активів лишиться 7 мільярдів боргу. І це тільки перед державою. Українцям-вкладникам яєчний король винен майже стільки ж – 7 мільярдів гривень. Але ці гроші він вирішив не віддавати.
Кращий аграрій року.
Я перш за все дякую за високу оцінку роботи.
Десятки тисяч клієнтів банку «Фінансова ініціатива». Структура Бахматюка завинила їм 3,7 мільярди гривень. Проте вони почекають. Гроші Бахматюк збирається перерахувати банку Путіна.
Безопасность выше экономического эффекта.
600 мільйонів гривень кредитної лінії у Deutsche Bank та Сбербанка Росії. Гроші почали вимагати негайно.
Найти возможность воплощения крупных инфраструктурных проектов.
Ось і виходить, що ошуканим українським вкладникам доведеться почекати, поки український бізнесмен залагодить свої питання з російським державним банком.
Это мы должны построить свой зерновой «Газпром».
Як і російський «Газпром», монополія Бахматюка побудована на обкраданні населення.
Фонд гарантирования отказывается от своих обязательств выплатить по некоторым случаям и находит разъяснение, чтобы не выплачивать. Пробует делать договора недействительными.
Бізнес є бізнес, тому майже 60 тисячам українським вкладникам доведеться почекати, поки мільярдер вирішить всі питання зі Сбербанком Росії.
Мы говорим нет бахматюковскому беспределу! Мы говорим нет бахматюковскому беспределу!
Але навіщо Бахматюку домовлятися з росіянами, якщо він нікому не повертає гроші? Впливовий тижневик «Дзеркало тижня» стверджує, що імперія Бахматюка дута. І, можливо, він просто тягне час, щоб наскирдувати собі на солодке життя десь за кордоном і не сісти в тюрму в Україні за обкрадання вкладників. Якщо вдасться домовитись з росіянами, цілком можливо, що яйця доведеться відкласти в Ростові.